Це одна з головних під'їзних доріг до Південноукраїнської атомної станції з найбільш щільним трафіком. Щодня тут перетинаються маршрути службової та цивільної техніки з пішим пересуванням персоналу. Така концентрація руху вимагає підвищеної уваги до безпеки. Рішенням стало встановлення обмежувачів швидкості, простого, але дієвого способу для формування передбачуваної та контрольованої ситуації на дорозі.
Лежачі поліцейські встановили в найбільш прохідних місцях між будівлями ЦДП та підстанція районна ВРП-150, пожежною частиною, гаражом автотранспортного господарства, тобто ті місця, де найбільш пересікають працівники атомної станції проїжджу частину, що дає можливість забезпечити безперешкодний перехід пішохідний нашого персоналу.
Загалом встановлено чотири штучні нерівності завширшки 6,5 метрів. Їх основу сформовано з асфальту безпосередньо на місці укладання методом нарощування шару покриття з утворенням підвищення над рівнем проїжджої частини. Поверхня маркована пішохідною зеброю. Таке комбіноване інженерне рішення виконує подвійну функцію – уповільнює рух транспорту та одночасно позначає безпечну зону перетину дороги. До того ж, конструкція довговічніша за гумові та пластикові аналоги, каже Юрій Євтушенко.
Перевага, я вважаю, його в тому, сама конструктивна частина, тобто виконана вона в основі дорожнього покриття існуючого, і ніяких там кріплень не потрібно, ніяких анкерних кріплень не вимагається. Тобто руйнування його мінімальне, якщо навіть там буде великий рух автомобільного транспорту, там вантажного автомобільного транспорту, він менш буде підлягати якомусь ураженню.
Технічну розробку виконали фахівці проєктного відділу філії, а організацію та контроль якості реалізованих робіт здійснили інженери технічного нагляду управління капітального будівництва. За основу взяли перевірене рішення, яке вже виправдало себе на сусідньому майданчику. Наразі об'єкт готується до передання в експлуатації цеху господарського обслуговування, який відповідатиме за їх подальше утримання. Працівники станції вже встигли оцінити зміни.
Оці великі-великі вантажні машини, які возили отуди глину, пісок і всякі, вони розганялися звідти і тут неслися, як легковий автомобіль відпочиває. І аж дребезжав цей дорога. Зараз ви бачите, як проїхав нормально, прекрасно. І вже можна спокійно йти.
Завершальним етапом стане встановлення відповідних дорожніх знаків, що остаточно впорядкує організацію руху на цій ділянці. А далі справа за водіями і пішоходами. Безпечний рух – це завжди командна робота.